На Одещині група чоловіків гвалтує собак. Поліція відреагувала лише після тиску волонтерів. Якась максимально противна і трохи дивна історія, коли чоловік, кажуть, полісмен, приїхав на місце, куди його викликали, а там такий, знаєте, притон, просто такий безхатченки собі зробили, щось там накрили простинями, притягнули щось зі сміттєзвалищ, якісь там бочки, от якась така дуже така, ну, брудна атмосфера. Власне, туди заходить полісмен і знімає все на відео. Знімає якогось чолов'ягу, який явно не при тверезому стані, проходить далі і бачить, як якийсь мужчина без штанів робить такі сексуальні рухи по відношенню незрозуміло до кого, але потім видніються лапи собаки і розуміється, що це все-таки по відношенню до собаки. І це от він продовжує знімати всю цю історію, а потім просто покидає це місце. Так ніби він не знає, що існує 299 стаття про жорстоке відношення до тварин, а я гадаю, це жорстоке відношення до тварин, тому що навряд чи собака давала згоду стосовно цих дій, які здійснював отой безхатченко по відношенню до неї. Як мінімум, у нього була причина для затримання цих чоловіків, і як максимум їх можна за це і покарати. Просто він чомусь проігнорував всю цю історію, але я не знаю, яким чином відео потрапило в мережу, і після того, як уже відео набуло розголосу, уже активісти підняли всю цю історію і заставили все-таки притягнути цього чолов'ягу до відділку і притягнути його в результаті до відповідальності. Надіємось, цю історію не замнуть. Я бачив, що собаці вже надали відповідну допомогу, передали десь її в притулок, де про неї попіклуються, і надіємося, що поліція попіклується про цих чолов'яг, які займаються зоофілією.